В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матері до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленім луці. Рід наш славний, український, мова — квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне хлібом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в кетягах калини, квітне мальвою під тином в пісні журавлині. В чорнобривцях її запах, в полині, у м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, посміхалась і поклони клала. Мова — серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила.